По дев'ятсот вісімдесят гривень додатково виплатить ДІЯ цього місяця. У грудні місяці буде додаткове нарахування. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Федоров. Хто і за що отримає? Доброго дня, це канал Гарних новин. Я Олександр Дубровський вам розповідаю. Тож, в цьому місяці тим, кому виповнилось вісімнадцять у дві тисячі двадцять четвертому, буде додатково нараховано по дев'ятсот вісімдесят гривень через ДІЮ на купівлю книг. Тобто хочуть, щоб молодь більш розвивалась, більше читала, не сиділа лише в гаджетах, а й поповнювала свої знання. Умовою є, що книги мають бути українською мовою, і я від себе, як блогер-мільйонник, міг би вам порадити. Перша книжка – це Джордж Клейсон «Сама багатша людина в Вавилоні». Книга, яка міняє підхід до грошей. Друга – це «Алхімік», яку я ще прочитав, будучи студентом, Пауло Коелі. Книга, яка міняє трішки бачення всього, що навколо нас відбувається. І як варіант, тому що там вийде десь приблизно три, чотири, п'ять книжок, в залежності від їх вартості, да, то це класика, наш Кобзар Шевченка, тому що там про складні речі написані простою, зрозумілою мовою. Тому отримуйте, витрачайте. Нагадую, що ще в цьому місяці, крім коштів, які я тільки що презентував, буде додатково нараховано тисяча, від, які вже назвали в народі, да, від Зеленського. Це тисяча допомоги кожному українцю, хто подасть заяву через ДІЮ або отримує через Укрпошту. І також е, по шість тисяч п'ятсот гривень виплата на дітей. Про ці всі інші новини я розповідав на каналі раніше, тому можете подивитися, щоб знати, хто їх отримує. І дивіться, будемо розбиратись разом.